Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо дивитися, що мені дадуть у трейдах за дрона і за еклера. Всім приємного відео. Якщо ви їсте, смачного вам. Так. І сьогодні я ще купив е, собі еклера. Ой, не еклера, а дрона. <clears throat> Я був дуже радий, коли я купив його. Я думаю, мені люди будуть давати щось файне за дрона. Ну, я надіюся. Зараз почекайте. Уже біжу. Все, я тут. А? Я вже запускаюся на трейдінг порт. Надіюся, що мені щось файне. Я йду всім підряд буду кидати трейд. Будемо дивитися, що мені дають. М, Ого. Перший трейд був, але його відклонили. Сьогодні я попробую, попробую дрона на щось файне обміняти. Я хочу взагалі еклер обміняти на, на Вольтбайк. Чекайте.
І хупер дай. Чи обміняється він зі мною? Жаль. Так, так, так. Поки що я нічого не обміняв. Ну боже, чому всі відклоняють? Я не розумію просто. А я навіть можу не підходити, бо і так я на сезонну тачку ніколи не йду. Ой, нащо я до нього знову підійшов? Тут трейд кинув. Тако. Блін. Мені тип якийсь кинув, але я нечайно відклонив. Зараз я напишу Т Р Д Р Ш. Все. Так. Зараз я визову дрона свого. М. Ні, то мало, тип, мені здається. Або... М. Добавляй, тип, добавляй. Бо то мало за дрона, мені здається, бо я дрон так довго збирав. Ні, то мало. Ну ви що, ну?
Я йому всі свої хупери віддав. Я більше тип не дам. Або це, або не це. Так. Я хочу монти. Дуже, дуже. Та ні, тип, то дуже мало, дуже. Я йду в центр. Може, там щось затрейджу. М. Буде жаль, якщо... Буде жаль, якщо я нічого не затрейджу. Хотілося б манти затрейдити. Ой, не манти, а гольд затрейдити. Ні, тип, то замало, замало. Добавляй кеш. Був яструб, то я ніколи не ладно. Був яструб, то то ще. Зараз я попрошу у нього манти.
Якщо він відклоняє, то я закінчую відео. Ну, мені нема сенсу з ним трейдитись. Ну, всім пока. О, чекайте, почекайте, я ще остання надія. Мало. Мало дуже. Братан, мало. Ну і того того відео я нічого не затрейдив. Та що він кидає мені? Що він хоче? Ні. І того того відео я нічого не затрейдив, як я лишився на дроні з еклером, так і залишився.